Вона співає все своє життя, але останні чотири концерти змусили Олену Білоконь все переосмислити. Як, мабуть, і усі, хто побував там, де вбивають. У зоні АТО вона виконувала українську пісню, дивилась в очі бійцям і питала себе, чому не зробила цього раніше. Тепер впевнена, може розтопити закупорені від добрих емоцій серця і почути відгомін з надією на краще.
Убранні святкові, бачу, до вподоби стали козакові. Як пішли додому, так серденька бились, і мені всю нічку чорні вуса снились. Як пішли додому, так серденька бились, і мені всю нічку чорні вуса снились.
Перший захід вони були закриті. Їх не можна було пробити ні піснею, ні словом. Тобто це була така грань. Я розумію їх, тому що вони от відчувають себе покинутими. Але коли другий концерт, і була така пасмурна погода, і на слова «Батальйон небайдужих» Марії Бойко слова і Білишко я написала ми музику «Батальйон небайдужих» пісню. І там такий текст: «Нам наснажує душі сяйво Духа Святого, виходить сонце». І всі починають радіти, плакати. Це не можна передати. І після цього дійсно вони відкрили свої душі. Вони зрозуміли, що, по-перше, це дуже гарний знак. Я впевнена, що війна скоро закінчиться. Принаймні, ми всі молимо Бога, ми всі прагнемо до того, щоб швидше її закінчити.
Аби ти повернувся живим, мій товаришу, брате, захистивши від ворога дім і сивіючу матір, ми підставимо вірне плече і серця небайдужі допоможемо, хай не мечем, але гоячи душу. Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна, нам наснажує душі сяйво Духа Святого, батальйон небайдужих наближа перемогу.
З цією програмою артистка вперше на диканській землі. Виступає для того, аби зібрати кошти для потреб бійцям у зону АТО. Об'єднати людей у добрій справі. Тут працюють волонтери, які постійно надсилають допомогу. Місцеві жителі готують пакунки з їжею. Звідси, як і з усієї Полтавської області, їздять до Артемівська будувати укріплення. Зачастив туди і перший заступник райдержадміністрації В'ячеслав Лоза. Їздить на своєму авто. Говорить, спершу було страшно, нині ж, окрім волонтерів, возить із собою ще й артистів.
Проводили концерти в Зайцевому, і В Миронівці і Луганському. 3 дня ми там були, дали були чотири концерти. Потім, як ми поверталися назад, хлопці нам дзвонять, ми вночі повертались. Ми ще хочемо концертів, приїжджайте до нас.
Олена Білоконь поділилася з журналістами культурного простору своїми спостереженнями. Співачка помітила, люди соромляться власної душі, откровення, сліз, що від почутої пісні раптом просяться назовні. Бояться бути слабкими, вразливими, справжніми, здатними співчувати. Але ж саме цього бракує нині суспільству. Нині у цій залі чимало військових. Є тут волонтери, небайдужі пенсіонери, мешканці Диканьки, але найбільше дітей. Вони танцюють, і їх до цього не спонукають. Отже, надія на розуміння у нас таки є. А тим часом звучить молитва за Україну. За нею народна пісня, акапельно, хором, дуетом з мамою. Щиро про сумне й веселе.
Якби я вміла літати, я полетіла б на Україну свого милого шукати. Я полетіла б на Україну свого милого шукати.
А на зміну пісні іскрометний гумор у виконанні артистки розмовного жанру Полтавської обласної філармонії Наталії Іванченко. В кого тільки не перевтілювалась, і нареченою була,
Эдик мох? Нет. Эдик не мох. Эдик жена.
і свахою, і свекрухою.
Галю, як в Ігорюші пройшла перша брачна ніч? Він же дитя. Я чого телефоную Галю? Його батько після нашої ночі неділю заїкався.
Мені дуже подобається фраза «Сміємось, значить не здаємось». І наш український народ і вистояв завдяки своїй твердому характеру і веселій вдачі. Отож я хочу, щоб після нашого концерту глядачі виходили з задоволенням. І якщо вони прийдуть додому і згадають чи то пісню, чи то жарт, нам буде дуже приємно. Значить, ми робимо надійну і потрібну справу.
И под музыку поехали. Вместе со мной, за мной. Веселее, веселее.
Чи потрібні такі заходи зараз, як вважаєте, для таких, як ви, для тих, хто там служить?
Потрібно, але більшість там, щоб вони виступали там в першу чергу, щоб підтримка була моральна якась.
Найбільше бійці потребують зараз вітамінів. Жінки Диканьки приловчилися готувати сухі борщі. Нині не вистачає капусти. Він концерту ж господині у захваті.
Ми ридали. Не того, що ми, як би сказати, не байдужі, а просто саме, що до серця проникає все оце.
І дуже потрібний такий.
Концерт дуже чудовий, чудовий просто, наскільки він необхідний був зараз.
Ця пісня про батальйон небайдужих – це просто ридання від початку і до кінця. Хотілося, щоб дійсно цей батальйон збільшувався, зміцнювався і став от всією Україною.
І хоч у залі клубу зовсім немає обігріву, люди відсиділи концерт 2 години без перерви, а потім ще довго фотографувалися і спілкувалися.